Доброго дня, друзі! Мене звуть Рой Марина, я з міста Марганця Дніпропетровської області, підприємець. В моєму житті сталася така ситуація, що я звернулася до юридичної компанії Best за допомогою, так як мої рахунки, картки були заарештовані по напису приватного виконавця. І це, самі розумієте, що це дуже ускладнювало життя. Але ось не пройшло 3 місяців, як судові наші позови були задовільнені, ми виграли суди, тобто висококваліфіковані фахівці компанії Best юридичної. І ось мені повідомили радісну новину, що напис приватного виконавця скасований і виконавче провадження проти мене завершено, закрите. Я дуже вдячна цим людям, які працюють і допомагають людям, допомагають нам, ну, справлятися з такими проблемами. З великою повагою і вдячністю, Рой Марина, місто Марганець, Дніпропетровська область, грудень 2023 року.